Одного разу, почувши у в'язниці про діла Христові, Іван послав його спитати через своїх учнів: «Ти той, що має прийти, чи іншого маємо чекати?» У відповідь на це Ісус сказав їм: «Ідіть і сповістіть Івана про те, що чуєте і бачите. Сліпі бачать і криві ходять, прокажені очищуються і глухі чують, мертві воскресають, і вбогим проповідується добра новина. Щасливий, хто через мене не спіткнеться». Тоді, як ті відходили, Ісус почав говорити людям про Івана: «На що ви вийшли дивитися в пустиню? На тростину, яку колише вітер. На що ж ви вийшли дивитись? На чоловіка, одягненого в одежу м'яку, та ж ті, що носять м'яку одежу, сидять у царських палатах. Чого ж тоді вийшли? Побачити пророка? Так кажу вам і більше, як пророка. Це той, про якого написано: Ось я посилаю мого посланця перед тобою, що приготує тобі дорогу перед тобою. Істинно кажу вам, що між народженими від жінок не було більшого від Івана Хрестителя, однак найменший у Царстві Небеснім більший від нього. Від часів Івана Хрестителя і понині Царство Небесне здобувається силою, і ті, що вживають силу, силоміць беруть його. Усі бо пророки й закон пророкували до Йоанна, і коли хочете знати, він Ілля, що має прийти. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Євангеліє від Матея.
Євангельський уривок говорить нам про особу, яка займає дуже важливе місце в історії спасіння. Це Йоанн Хреститель. Про Йоанна Хрестителя говорить Євангеліє словами Ісуса Христа і словами зі Старого Завіту, коли каже, що це той, про якого написано: «Ось я посилаю мого посланця перед тобою, що приготує тобі дорогу перед тобою». Тобто говориться про Івана Хрестителя як о предтечу. Він особа, яка не дуже видна. Він особа, яка займає місце, і роль його чи місія – це приготувати людей до приходу Ісуса Христа. Він – це той, про який закликав до навернення. Він – це той, який був світлом, але він сказав: «Я не є світло, я є той, який готую дорогу для світла». Йоанн Хреститель, він є прикладом для кожного з нас, щоби готувати іншим дорогу до Христа, щоби допомагати іншим наблизитися до Христа, щоби Христа привести до інших. Предтеча – це той, хто йде перед іншим. Предтеча – це той, хто готує дорогу. Тому приклад особи Йоанна Хрестителя є для нас прикладом Заохоченням до життя чеснотливого, прикладом і заохоченням до життя з Богом, прикладом для того, щоб посвятитися і цілковито віддати себе місії, яку Господь на нас поклав.